Давайте знайомитись. Мене звати Сергій Приходько, я завідувач відділення обласний мамологічний центр. І наше відділення є частиною потужної команди фахівців Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Відділення надає амбулаторну, консультативну, діагностичну та лікувальну допомогу пацієнтам з доброякісними та злоякісними новоутвореннями грудних залоз та передпухлинними станами. У відділенні працює десять висококваліфікованих лікарів, два клінічні онкологи, чотири хірурги-онкологи, лікар-гінеколог-онколог, два лікарі з У З Д та лікар-психотерапевт. Допомагають їм в роботі п'ять вкрай працьовитих медичних сестер, а можливим цю роботу роблять наші три любі молодші медичні сестри. Для зручності прийом пацієнтів відбувається за попереднім записом на конкретний час. Щодня ми проводимо багато діагностичних процедур. Крім звичайної ультразвукової діагностики, також проводяться пункційні та трепан-біопсії новоутворень грудних залоз, лімфатичних вузлів. Це дає змогу отримати інформацію для подальшого персоналізованого ефективного лікування нами наш та нашими колегами наших пацієнтів. В адекватній діагностиці та проведенні точних маніпуляцій нам допомагає достатня діагностична база, зокрема надсучасний апарат Philips. Також на базі відділення засідає консиліум закладу, на якому приймаються комісійні рішення щодо планування лікування наших пацієнтів. В подальшому багато з них отримують медикаментозне лікування на базі відділення. Ми працюємо відповідно до сучасних міжнародних та національних протоколів діагностики та лікування. В центрі нашої уваги завжди залишається людина, її стан, її потреби, її гідність. Обласний мамологічний центр – це не лише про консультації та біопсії, це про команду, довіру і віру в результат. І ми тут саме для того, щоб допомогти. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.